Я хочу, друзі, поділитися сьогодні певним словом. Ну, перед тим, як буду ділитись словом, хочеться подякувати Богу за те, що Бог зберіг нас, що ми всі живі, здорові. Сьогодні рекордні обстріли були шахедами Київщини, десь 75, кажуть, зафіксовано шахедів, з них 74 збили. Це дуже-дуже великі показники. Слава Богу, що Бог зберіг усіх нас. Це, мабуть, перша ніч. Я не знаю, тут, наскільки я чув, на ЖК Софії просто чули, як мопеди летіли, які називаються дрони. А біля мене близько, то там настояща війна була з дронами. Там взриви, очереді, там було дуже-дуже багато жахливих речей, десь, мабуть, пару годин так, не стихало, вікна дребіжали, і дуже багато летіло з тої, з моєї сторони, дуже багато працювало різної техніки на те, щоб збивати це все. Це, мабуть, перший раз, де я взяв дійсно дітей, якраз у мене онук ночував, то ми десь о 5:30 ранку вимушені були спуститись в підвал, не хотів ризикувати дітьми. Бог зберіг, подяка йому. Про що це говорить, брати і сестри? Я буквально на днях ділився, що, можливо, саме страшне воно ще попереду. А багато віруючих сьогодні ослабли, опустили руки, втомились від молитов. Ви знаєте, я завжди кажу, хлопці, які сьогодні, хтось з 14-го року воює, хтось з 24 числа, як пішли вже біля двох років на передовій. І, знаєте, в багатьох моментах хочеться брати з них приклад. Сьогодні ми в теплі, і коли ми приходимо в дім молитви, знаєте, таке відчуття, о, ще опалення не запустили. Щось трошечки дискомфортно, трошечки свіжовато. І коли думаєш про хлопців на передовій, а вони там сидять в болоті, в грязі, в снігу, в сквозняках, в вітрах. А вони терплять, вони терплять, вони захищають нас, захищають всю Україну. Ви знаєте, хотілося б сьогодні дійсно взяти приклад нам, як церкві, з військових наших хлопців, наших українців, не тільки з хлопців, да й з дівчат, які також на передовій, багато дівчат, медиків, скажімо, і навіть і з оружием захищають нашу землю. І дійсно хочеться Богу дякувати за таких людей і, знаєте, благословлять таких людей і пишатися такими людьми, що багато людей є сьогодні серед українців.
Но мені все більше і більше стає чомусь боляче і десь навіть соромно за християнство, за віруючих людей. Саме ми маємо сьогодні відстояти в духовному світі те, що відбувається на нашій землі. І Бог із нас усіх спитає, хто як відстоював, хто як стояв у молитві, тому що молитва праведних – це дуже велика сила, дуже велика сила. Я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли про це більше і більше. Я хочу повернутися сьогодні до учнів, до дії святих апостолів, до першої церкви, яку започаткував Господь наш Ісус Христос, і як вона діяла. Відкрийте, будь ласка, дії святих апостолів, другий розділ з 37 вірша. Коли ж вони почули це, то розчулися серцем і сказали Петру та іншим апостолам: що нам робити, мужі браття? Петро ж сказав їм: покайтеся, і нехай буде хрещений кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримайте дар Святого Духа. Бо для вас обітниця, і для дітей ваших, і для всіх дальніх, кого тільки призве Господь Бог наш. Та іншими багатьма словами він свідчив і умовляв, говорячи: спасайтеся від цього розбещеного роду. Отже ті, хто охоче прийняли його слово, були хрещені, і приєдналося в той день душ біля 3000. Ми бачимо достатньо ефективне служіння апостола Петра і учнів, які були з Петром. Ми можемо на це сказати амінь. Дуже ефективно ми бачимо, перед ким стояв Петро проповідував. Яка була аудиторія, хто там знаходився, що там були за люди. Там були ті, хто вів Ісуса Христа на Голгофу. Там були ті, які кричали, да буде розп'ятий, буде вбитий. Стояли священики, які накрутили толпу, підговорили про те, щоб Ісус Христос був вбитий. І цей же ж Петро, який втікав від цих же ж людей, перед якими він відрікався в свій час тричі від Ісуса Христа. Зараз він знаходиться в стані, на якого зійшов Дух Святий, на якого зійшла сила Божа. І він стоїть ще перед більшою толпою, ніж була тоді, коли Ісуса Христа Забрали в ту ніч. І коли повели його до царя, і до Пілата водили його, коли та толпа, ті священики шукали, як убити Ісуса, Петро він втікав, тут він говорить потужну проповідь. Тут він сповнений Духа Святого, і 3000 людей приймають Ісуса Христа. Далі що робила перша церква? З 42 вірша. І вони незмінно перебували у вченні апостолів, і у спілкуванні, і в хліболаманні, і в молитвах. Був же страх у всякій душі, і багато чудес і знамень звершалося через апостолів. Брати і сестри, зверніть свою увагу, що вони незмінно перебували у вченні апостолів в спілкуванні, і в хлібопреломленні, і в молитвах. Тобто ця група людей, вони були єдиними в усьому тому, що залишив Ісус Христос для них. Дуже важливо сьогодні нам бути єдиними в одній вірі, в одному хрещенні, в одному Євангелії. Правильно розуміти це слово, бути в єдності і виконувати Слово Боже. Тоді церква росте, розвивається, і вона дійсно потужна церква Ісуса Христа. Всі, хто вірував, були разом і мали все спільне, і продавали свої маєтки і майно, і ділили на всіх, залежно від потреби кожного. І кожного дня з незмінною однодушністю перебували у храмі та перемовлюючи да переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості й простоті серця, прославляючи Бога та маючи прихильність у всього народу. Господь же повсякденно давав спасених до церкви. Амінь. Ми бачимо, що перша церква, вона дала потужний приклад єдності, любові, жертвеності, що вони могли ділитися своїм нажитим добром, вони могли бути благословенням один для одного. І ті, хто приєднувались до церкви, вони не були без куска хліба і не були вони без даху над головою. Тобто сьогодні Слово Боже доносить до нас і показує характер, природа, цінності, які були в першої церкви. Оце розуміння сьогодні бути в одному тілі, бути єдиними, сьогодні показує іще раз і ще раз, наскільки важливо для того, щоб церква розвивалася, щоб церква потужно зростала, щоб церква сьогодні мала силу Божу. Брати і сестри, сьогодні багато людей, мабуть, забулися, що в церкві <clears throat> Діє Дух Святий. І Дух Святий дан для церкви. І церква, вона має сьогодні чесно проводити життя тут, на цій землі, один з одним, в суспільстві, в тілі Ісуса Христа. Ми сьогодні маємо знати, якщо ми обманюємо, то ми обманюємо Богові, а не людям. І дяка Богу, що сьогодні ми не падаємо мертвими, як в свій час упало одне подружжя, одна сім'я, Ананія і Сапфіра. Це дуже було страшно, і на людей дуже великий напав страх. 5 розділ Дії святих апостолів. Один чоловік на ім'я Ананія зі своєю дружиною Сапфірою, продавши маєток, приховав частину коштів із відома своєї дружини і, принісши долю, поклав до ніг апостолів. Але Петро сказав Ананію: навіщо сатана поклав у серце твоє сказати неправду Духу Святому і приховати частину відплати за землю? Хіба не належало тобі те, чим ти володів? І отримане від продажу, чи не у твоїй було владі? Навіщо ти поклав у серце своє так вчинити? Ти сказав неправду не людям, а Богу. Апостол Павло задає три питання. Навіщо ти так зробив? Не в твоїй владі це було. Навіщо ти збрехав? Навіщо ти вчинив це? Це ти зробив не перед людьми, а перед Богом. Друзі, ви знаєте, в цій історії, коли читаєш далі, Ананія ж, почувши ці слова, упав бездиханий, і великий страх охопив всіх, хто чув це. У мене завжди виникало питання, чому Бог не дав шансу йому покаятися? Чому Бог не дав йому цей шанс? Чому так жорстко було вчинено? Твоє, твоє, так, так. Навіщо, навіщо, навіщо? Ти збрехав не людям, а Богові, і падає мертвим. Друзі, якби подібно сьогодні, в 21 столітті, відбувалося сьогодні в наших церквях, я не знаю, наскільки була б чиста і свята церква. Наскільки боялися люди приходити сюди і займатися брехнею. Наскільки б люди боялися сьогодні грати в християнство і мати вигляд благочестя. Сьогодні дуже важливо, щоб ми зрозуміли, наскільки Бог сьогодні милостивий до нас.
Ви знаєте, далі ця історія не закінчилась. І вставши, юнаки обгорнули його і винісши поховали. І сталося, годин через три після цього прийшла й дружина його, не знаючи про те, що сталося. І звернувся до неї Петро: скажи мені, чи за скільки ви продали землю? Вона ж відповіла: так, за стільки. Подружжя домовилось. Ви знаєте, їм захотілося, в ті часи були там герої віри, які дійсно продавали все своє майно і клали все у ніг апостолів. І тих людей дякували, восхваляли, вони були в почоті, що так вони, скажімо, героїчно поступили в своїй вірі. І Ананія Сапфіра захотіли також похвали, також певної слави. Ви знаєте, сьогодні також спостерігаємо, що люди роблять, можливо, на 5 копійок, а показують це нібито на 100 гривень зробили. Сьогодні є люди, які трошечки десь щось роблять, не вміють преподнести це за дуже дорого. А є люди дуже дорого багато роблять, і вони ховають, скривають, знаєте, потайма, тихо, щоб права рука не знала, що робить ліва, чи навпаки, вони служать Господу, вони прославляють Бога, вони служать багатьом-багатьом людям. І ви знаєте, сьогодні дуже-дуже очевидно бачиш ці всі речі, які відбуваються в церкві. Ми бачимо, хто як реагує на що, хто як говорить, хто чим живе. Ми бачимо людей в суспільстві, які вони тут. Ми бачимо також на роботі, які вони тут. Різниця є очевидна. Але Петро сказав їй, чому це ви змовилися спокушати Духа Господнього? Ось входять у двері ті, що поховали твого чоловіка, і тебе винесуть. І вона раптово впала біля ніг його і випустила дух. І юнаки, увійшовши, знайшли її мертвою і винісши, поховали біля її чоловіка. І великий страх охопив усю церкву і всіх, хто чув це. В цій ситуації далі, в продовженні, де Петро мав спілкування з дружиною, ви знаєте, тут мене дві речі вже дивує.
Коли Петро каже Ананії, навіщо ти збрехав не людині, а Духу Святому? Я думаю, що Петро не очікував того ефекта, що він упаде мертвим. Ну, в другій ситуації вже Петро, сповнений цим же Духом, каже, он юнаки, які винесли твого чоловіка, і тебе зараз заберуть. Тобто вже Петро ставив вердикт. Петро вже ставив вердикт, що вона має також померти за цю брехню, яку вони домовилися разом з чоловіком вчинити. Великий страх напав. Друзі, про що це говориться? Говориться про те, що Бог не змінився. Бог, Він продовжує вимагати сьогодні чистоти і святості від людей. Він продовжує сьогодні вимагати, щоб церква Його наречена була чистою і святою. Щоб не було зборищів брехунів тут, щоб не було тут зборище задавак, гордійців якісь, щоб не було, щоб не хвалилися сьогодні своїми досягненнями, друзі. Як страшно сьогодні в церкві хвалитися своїми різними досягненнями. О, я кращий проповідник, о, я кращий співак, о, я кращий молитовник, о, я кращий пророк. І ще можна хвалитися і хвалитися. О, я сьогодні більше на евангелізаціях працював. О, я більше служив там в милосерді. І скільки ми можемо хвалитися? О, я на передову їздив. О, я там, можливо, воїном послужив. О, я там стояв. О, я там якісь взриви пережив. Чим ми хвалимо сьогодні, друзі? Чим ми хвалимо сьогодні? Сьогодні Бог хоче, щоб дійсно той, хто робить потужні великі справи, як Ісус Христос, Він каже, це не я, це Отець мій. Я прийшов прославити Отця, це не моє. Каже, все, що я взяв від Отця, я вам даю, я вам показую. І ми маємо зрозуміти, навчитися не себе хвалити, не себе виставляти, а Бога Ісуса Христа. Повів він туди на передову, прийди, скажи, слава Богу, Бог благословив, я там був. Да, було страшно, признайся, було страшно, всім там страшно. І атеїсти там кричать, Боже, допоможи, бо всім страшно, ніхто не хоче вмирати. Ну, потрібно сьогодні мати, знаєте, цю сміливість і визнавати. Було страшно, там згрішив, там не устояв. Там іще щось зробилось. В церкві неправду сказав, в церкві неправильно поступив до брата і до сестри. Друзі, оця чесність, оця порядність, вона спасе тебе і мене. Через твою чесність і порядність, через страх Божий, Бог буде благословляти тебе і мене. А кому вигодно, коли ми скриваємо і ховаємо? Кому вигідно, коли ми героїзм свій людський, цю плоть свою надуваємо, показуємо? Кому? Дияволу вигодно.
Слава Божа уходить від нас. А тут, на цьому місці, потрібно, щоб була слава Божа. Друзі, я знаю, що багато хто хвалить сьогодні церкву Благодать. І молодці, і проповідники хороші, і служать хорошо. Я хочу сказати і вам, і всім в ефірі, нема за що нас хвалити. Ми ще досить мало що зробили. Нема за що хвалити. Багато ще є проблем і трудностей, які ми не подолали і маємо ще подолати. Сьогодні Бог хоче, щоб ми були дійсно тими людьми, які будуть відображати сьогодні Слово Боже. Щоб менше тут вискочок було, щоб менше тут гордійців було, щоб тут дійсно були богобійні, справжні християни, сини і доньки, де Бог може сказати, я Бог Авраама, Ісаака, Іакова, і там десь наші імена, щоб там теж були десь, можливо, далеко від них, але щоб вони були десь в списку. Щоб Господь згадав. І сьогодні дуже важливо, друзі, для всіх нас має бути, чи Господь згадає твоє і моє ім'я, а не люди. Не потрібно сьогодні стремитися, щоб тут, знаєте, досягнення десь тут на дошці пошані висіть, чи, можливо, Героя України, щоб дали, чи ще щось. Мені це абсолютно не потрібно. Я хотів би сьогодні, брати і сестри, з вами більше молитися. Боже, дай нам страх, дай нам більше Твого благословення, дай нам шукати слави Твоєї. Руками ж апостолів здійснювалось багато знамень і чудес у народі. Всі однодушно перебували на ганку Соломоновім. Зі сторонніх же ніхто не смів примкнути до них, а народ прославляв їх. Страшно було примкнути. Треба було 10 разів подумати, як примкнути до цієї команди. Бо чули історію за Ананію і Сафіру. Ви знаєте, це щось подібне, коли Ісус Христос розірвав оцю от занавість в святая святих, куди священик туди входив, і якщо мав гріх, мав якусь неправду, він падав там мертвим. А оцю от занавість розірвав Ісус Христос на Голгофі. І Він розірвав оце відділення від, скажімо, де збираються діти Божі, де ізраїльський народ збирався, від святая святих, куди міг тільки священик зайти. Був внутрішній двір і був зовнішній двір. І було святая святих, куди заходив священик. В внутрішньому дворі могли тільки євреї бути, а в зовнішній це там язичники, ми з вами. Но Бог дозволив усім нам, і тим, хто ззовні стояв, і ті, хто внутрі, війти сюди, в святое святих, і поклонятися Богу, і чути особисто його голос, і, знаєте, насолоджуватись Господом в спілкуванні з Ним. Тому сюди ми маємо заходити святі і непорочні. Чисті, святі, непорочні, ще раз підкреслюю, не брехуни, не, знаєте, не задаваки, не гордії, прості, в простоті виконавці Слова Божого, в любові, в мирі. Знаєте, щоб ми сьогодні дійсно Попереду один одного йшли в чому. Давай я тобі послужу, ні, давай я тобі, ні, давай я тобі. А не навпаки, ой, ти мені послужи, а потім я тобі. Я хочу сьогодні з вами мати молитву, і ми зараз помолимось. Боже, допоможи сьогодні усім нам дійсно будувати дім Божий справжнього живого каміння. Богобійні, чисті, святі, непорочні. Друзі, сьогодні потрібна така церква на землі. Тільки така церква сьогодні зможе перемогти диявола. Запам'ятайте, ми живемо в останні часи. Так як диявол повстане, і він вже повстає в останні часи, він так ніколи ще не повставав. Він розуміє, що йде всьому кінець. І ми не маємо сьогодні дивуватися, чому такі жорстокі сьогодні війни. Чому сьогодні так убивають навіть батьки своїх дітей? Чому сьогодні так багато через аборти страждають дітей? Нема жалості сьогодні у матерів до цих дітей. Чому сьогодні так багато зла, беззаконня? Це по всьому світу. Весь світ сьогодні погряз в цих беззаконнях. Весь світ погряз сьогодні в гріхах. А церква Божа, вона не має втратити сили цієї солі. Бог каже, ви соль землі, ви царственне священство. Ми з вами сьогодні той інструмент, та організація, та сила, через яку Бог сьогодні може спасати людей, спасати країни і міняти долі. Бог, друзі, запам'ятайте, Він буде діяти тільки через церкву. Слово Боже вже виконалось. І пророки були, і Месія вже був, і церква остання тут залишилась, і все через церкву. Після церкви вже Ісус Христос тільки прийде на тисячолітнє царство сюди. Но церква має бути підхоплена. І час сьогодні наш примиритися з Богом, примиритися один з одним, очиститись, освятитись, покаятись за всі свої гріхи, беззаконня і сказати: Господь, ось я, пішли мене і роби, що ти хочеш тут, на цій землі. Друзі, і тоді тільки піде велика, потужна робота. І буде прославлятися Отець і Син і Дух Святий, і церква прославиться. А Бог зробить так, що народ, який буде бачити, який буде отримувати зцілення, здоровлення, вони будуть прославляти і Бога, і Церкву Божу, і Ісуса Христа. Амінь. Давайте про це все помолимось.
Дорогий наш і люблячий Господь, ми схиляємось перед Твоїм лицем. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми щиро Тобі дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа. Ісусе, я дякую Тобі за все, що Ти зробив для нас. Я дякую Тобі за спасіння, яке Ти подарував нам. Я дякую Тобі, Господь, за благодать Твою. Я дякую Тобі за Духа Святого, за правду і за істину Твою, Боже. Дякую Тобі за все, Господь. Прости в першу чергу мене, Боже, де в чому не прав перед Тобою, де в чому згрішив перед Тобою, Боже. Прости, Господь. Прости, Господь. Я хочу бути чесним, святим, богобійним, Господь. Я хочу, Господь, правильно Твій народ вести за Тобою, Боже, бути прикладом, Господь. Допоможи, я прошу, в ім'я Ісуса Христа. Ми живемо сьогодні в останні часи. Господи, Ти попереджав все, що буде. І ми не дивуємось нічому, що сьогодні відбувається, Господь. Це все про це написано в Слові Божому. Господи, дай сьогодні шукати Тебе, шукати Твого лиця, шукати сили Твоєї, шукати слави Твоєї, шукати благодаті Твоєї, шукати, Господи, Твого миру і Твоєї любові. Очисть свій народ, очисти церкву свою, Боже, оправдай, прошу в ім'я Ісуса, оправдай, Господь. Поблагослови, Господь, укріпи, і хай Твоя сила, і хай Твоя благодать, і хай Твоя милість перебуває сьогодні з нами, Боже. Я прошу, поблагослови. Поблагослови, Боже, синів і доньок поблагослови, Боже. Хто ослаб сьогодні в молитвах, хто ослаб сьогодні, Господи, в слові, хто ослаб сьогодні в вірі, Боже, підніми всіх, укріпи, обнови, Боже, запали серця, Боже, запали серця любов'ю, запали вірою, Боже, надихай сьогодні кожного, Господь, сина й доньку, надихай, дай шукати лиця Твого, дай шукати правди Твоєї, Боже, дай шукати істини Твоєї, алілуя. Алілуя, Бог наш, дай іти сьогодні за Тобою, Господи, дай поклонятися сьогодні, Ісусе, дай шукати сьогодні славу Твою, Боже. Прошу Тебе в ім'я Ісуса. Прошу в ім'я Господа. Прошу в ім'я Спасителя і Іскупителя, Бог наш, прослався і возвеличся, Господь. Прослався і возвеличся, Господь. Помилуй свій народ, Господи. Ти бачиш, Господь, де яка брехня закралася сьогодні, яка неправда, Боже, закралася. Прости, очисти цих людей, дай покаяння, Господь.
Господи, не судися, не бий, Господи, нікого, нікого не поражай, Боже. Я прошу Тебе разом з церков'ю, Боже, ми просимо, спаси і помилуй в ім'я Ісуса. Яви Твою славу, Господь, яви Твою милість, просимо в ім'я Ісуса, Господь. Захисти, благослови, яви Твою славу і яви Твою милість, Боже. Ми чекаємо на Тебе, чекаємо, Боже, на силу Твою, чекаємо на милість Твою, Господь. Поблагослови усіх нас, укріпи усіх нас, Боже, наповнюй Духом Святим, наповнюй силою Твоєю, Господь. Нам потрібна Твоя сила, нам потрібно Твоє втручання, Боже. Важко сьогодні дійсно в цих умовах, Господи, воювати. Важко, Господь. Дуже багато сьогодні диявол вчиняє всякого зла, Боже. Ти бачиш, скільки атак сьогодні йде на молодих людей, на старших людей, на дітей, Боже. Ти бачиш усе, що відбувається. Ворог душ людських, він лютує. Він лютує, він кидає всі сили сьогодні. Він також знає, що доживає тут на землі останні часи, Боже. І саме сьогодні потрібна Твоя перемога. Саме сьогодні потрібна дія Духа Святого так, як ніколи раніше Ти ще не діяв, Господи. Господи, хай усилиться Твоя благодать, хай усилиться сила Духа Святого, Боже. Хай зійде Твоя слава, Боже. Відвідай кожного сина і кожну доньку, просимо Тебе. В ім'я Ісуса, Отче, зроби це для слави Твоєї. Благослови церкву Благодать, благослови усі дочірні церкви, просимо. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Поблагослови нас усіх, укріпи нас усіх, прослався і возвеличся. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.